Вітаю, друзі! Сьогодні хочу розповісти про наші пригоди у Яремчанському суді. Це була, як на мене, дійсно цікава історія з неочікуваними подіями. І я зараз поясню чому. двадцять першого серпня Яремчанським міським судом слухалась справа щодо готельно-ресторанного комплексу «Маріна», який знаходиться в селі Поляниця Надвірнянського району Івано-Франківської області. Так як з приводу намагань рейдерського захоплення готельно-ресторанного комплексу «Маріна» нами проводиться журналістське розслідування, то ми вирішили відвідати судове засідання. Всім відомо, що судочинство в Україні є гласним та відкритим. І якщо це не справа із обмеженим доступом чи даними, що містять державну таємницю, то всі бажаючі можуть бути присутніми на її слуханні. Незважаючи на це, ми вирішили перестрахуватись і завчасно подали відповідного листа до суду про присутність знімальної групи видань при розгляді справи по суті. На наше здивування, за три доби лист до суду так і не потрапив, хоча й був рекомендованим. З цього приводу відбулась ціла передсудова полеміка із працівниками суду, які спочатку намагались мене переконати, що вести зйомку не можна, на це потрібен дозвіл і мав бути лист від засобу масової інформації, який до них не надходив. Звісно, я сказав, що листа подавав, однак він не є панацеєю, так як ми просто будемо вести запис, а не пряму трансляцію процесу, на який, безперечно, дозвіл потрібний. Друзі, і це був дійсно тільки початок. Перед судом до мене вийшла розпорядниця суду і заявила, що я повинен надати для встановлення особистості та перевірки даних посвідчення журналіста. Мої слова про реєстрацію охорони взагалі не були аргументом, і я просто був вимушений, незрозуміло для чого, перебуваючи на суді у якості слухача, віддати чи то на вивчення, чи то для детального дослідження та перевірки судом власних документів. Моєму здивуванню не було меж, коли суддя Остапюк, розпочавши судове засідання, мене підняла і, назвавши учасником процесу, змусила представитись та повністю надати свої персональні дані для суду. Сказати, що у мене наступив шок, це нічого не сказати. Відколи це журналісти, які висвітлюють судові слухання, перетворюються в учасників цивільного процесу? Це щось нове. Чи то у Яремчанському суді особливе трактування цивільно-процесуального законодавства. Пересиливши себе, я був змушений виправити їх честь та вказати, що я не учасник, а звичайний слухач.
Е, Участь у справі також Беруть е, представники засобів масової інформації. Будь ласка, представники, представтеся коротенько.
Головний редактор, ми участі не беремо, ми присутні на перерозгляді справи. Головний редактор інтернет-видання «Голос-Інфо» і газети «Голос-Інформ», член ен ес же у Віталій Чорненький.
У нашому попередньому сюжеті я зосереджував увагу щодо проявів рейдерського захоплення готелю «Маріна» та шахрайських дій, пов'язаних із ним. Нагадую, у цій справі кримінальні суди усіх рівнів поставили грубу крапку та визнали Василя Калинича винним у вчиненні шахрайства із обранням міри покарання – п'ять років позбавлення волі із відстрочкою виконання вироку на три роки. Як на мене, дуже дивним мені видавався наступний момент. Суддя Остапюк наполегливо намагалась з'ясувати ті моменти справи, які ухвалою цього ж суду були залишені без розгляду.
Ви подали по- е, Калинич Олена Васильівна, ви подали позовну заяву. Як? Ви не розуміли, що ви подаєте? Я вас запитую по вашій позовній заяві. Е, Чому ви, ви звернулися до суду, тут зазначаєте про те, це ви звернулися до суду. Ваш підпис чи ні? Я тільки вам показала позовну заяву. Ви підписували її? Так. Так, розкажіть.
Ваша честь, я перепрошую, але та позовна заява залишена без розгляду, вона зараз не перебуває на розгляді.
Мене цікавить, об- мене дивіться, адвокат Гриця, забороняється перебивати суд.
Для чого ми...
Якщо я даю такі запитання, значить, вони мають важливе значення для встановлення обставин справи.
Наступним конфузом для мене було слухання звичайної цивільної справи понад три години. Всі клопотання сторін про перерву у засіданні були залишені поза увагою. Їх честь мотивувала це тим, що справа занадто затягнулась і слухається вже понад десять років. У мене питання, а хто винен у тому, що по справі вже понад десять років не можуть прийняти рішення? Хоча, як я вже зазначав раніше, кримінальні суди всіх інстанцій вже повністю дослідили обставини по справі та оголосили вирок винній особі. До речі, цей вирок долучений до справи та має, безперечно, братися за основу. І ще, одна із захисників попросила перерву суду на п'ять хвилин для прийняття ліків у зв'язку із погіршенням самопочуття. На що суддя, як то говориться, з барського плеча дала на все дві хвилини. Чому ж тоді не одну?
Погано, тому що Суду просила би перенести засідання, тому що
Ваша честь, якщо можна, мікрофон, бо не
Адвокат, е,
я не можу.
чути взагалі нічого. Я вибачаю.
адвокат Широкий, е, Широких розпо- каже, що погано себе почуває, просить перенести судове засідання.
Так, якщо можна на найближчий час.
Дивіться, я, відм... я відмовляю задоволення клопотання про перенесення судового засідання, оскільки це і затягування розгляду справи, але ви адвокат Широких, оскільки представляєте сторону позивача і на стороні позивача є двоє адвокатів, адвокат Лица висловив позицію, то якщо ви покинете зал судового засідання, всі віднесуться з розумінням.
Ваша честь, чи можна на п'ять хвилин перерву? Я вип'ю води з кабінету, якщо можна.
Звичайно. Е, на п'ять хвилин?
На п'ять хвилин, якщо можна.
Ну, оголошую, що і це технічна перерва.
Дякую.
Дивіться, на п'ять хвилин не можу, а на три хвилини.
На три. Я візьму там.
І на сам кінець. Перерву у слуханні було оголошено о сімнадцять тридцять, а наступне засідання їх честь хотіла владно призначити на дев'ять тридцять наступного дня. У мене питання, а як забезпечити явку свідків, яких чимало, на що, до речі, Цивільно-процесуальний кодекс говорить, що на це дається не менше трьох діб. Але, як говориться, то вже таке, неважливе. Наступне слухання відбудеться третього вересня дві тисячі двадцять четвертого року, і ми з нетерпінням очікуємо продовження цієї цікавої історії. До зустрічі у наших наступних сюжетах.